Вітаю, я Алла і ви на моєму рукодільному каналі. Сьогодні у нас субота, двадцять п'яте травня, і я вирішила розпочати новий тижневий влог чи в'язовлог, як у мене вийде, так і буде. Зараз я вам хочу показати, це шкарпеткова ниточка, вона бавовняна. Я її купила у пакеті зі стоковою пряжею бавовняною на Фейсбуці. Знаходиться вона в такому моткові, на картон намотана. І я вирішила її перемотати спочатку на клубочки, знайти однакові секції, бо тут ось, бачите, тут явно видно, що є в ній секції. Перемотаю на два клубочки, знайду однакові секції і почну в'язати шкарпетки сорок п'ятого розміру. Все, я пішла перемотувати, а ви дивіться далі, що в мене там буде. Я розмотала ниточки, і в мене вийшло ось скільки клубочків. Їх так багато, тому що в ниточки були вузлики. Всі вузлики я розв'язала, я не стала його разом з вузликами перемотувати, тому що побоялася, що нитка може не на тій секції бути прив'язана, щоб не було потім ем, збитого малюнку. Разом всі ці нитки важать сто дев'яносто грамів. От. Я думаю, що розпочну з оцих двох або ось цей. Ось цей важить вісімдесят десь грамів, і оці два вісімдесят, і ось ці маленькі. Можна розпочати. Я поки мотала, звісно, секції тут видно добре, але якось, ну, не знаю, я спробую, звісно, підібрати секції, але якщо в мене не вийде, то тоді нехай будуть ці шкарпетки, ну, різними. Можливо, вони будуть починатися не з однакових секцій, або якщо не буде вистачати, я буду дов'язувати ось цими, то, можливо, тоді в мисочку буде там якась різниця. Ну, подивимось, я почну в'язати, і тоді буде видно.
Сьогодні вівторок, двадцять восьме травня, і я хочу показати, як виглядає в'язання із цієї бавовняної ниточки. Просувається в мене в'язання не дуже швидко, але ось так воно виглядає. Мені ниточка, вона схожа як на муліне. Така, як начебто ось багато тоненьких ниточок різнокольорових, змотаних, скручених в одну ниточку. Я боялася, що не будуть триматися резиночка, але ось вона начебто розтягується і назад сходиться, начебто тримається. Ну, ось так викладаються кольори, секції. У мене дві шкарпетки на однаковому рівні в'язання. Буду продовжувати в'язати далі, дивитися, як воно буде. Сьогодні вже понеділок, третє червня, і знаєте, з мого останнього підключення я зовсім нічого не в'язала, якось не було часу, не було настрою, ну, якось навіть не хотілося братися за в'язання, скажімо так, через події і поганий настрій. Але хочу вам показати, що мені віддали ось таку сумку із пряжею. Вона вже бувша у використанні. Вона тут так попакована. Зараз вам покажу. Всі пакетики не хочеться розв'язувати, але вона навіть по кольорам вся посортирована, ось так запакована. Такі ось рожеві тут є. Я не знаю, чи це тут різна за складом пряжа. Зараз ось тут. Так, яка тут? Тут ось така сіренька. Ну, видать, просто розпускали те, що було. Ось якась біла. Ну, тут багато. Ось дивіться, тут і біла. Ось якась така світло-голубенька.
Біла, ще біла. Ну, коротше, там он ще на дні якась червона. Багато усілякої пряжі. Я, чесно кажучи, не знала, що з нею зробити, але я її взяла, тому що, ну, не можу я не взяти, якщо віддають безкоштовно, чому би не взяти. І тут на днях мені якось подумалось, що хочеться зв'язати такий довгий кардиган. Я хотіла навіть купити пряжу, думала на Lana Gold купити пряжу і зв'язати кардиган. Але потім стала дивитися всілякі картинки і побачила кардигани, зв'язані бабусиним квадратом. Але бабусин квадрат якось я не дуже долюблюю, гачком зв'язаний. А от я ще побачила, що в'яжуть квадрати пледи, пледи із квадратів спицями в техніці печворк. Можна туди вив'язувати усілякі залишки пряжі. І ось я подумала, чому б і ні? Я хочу розпочати із усієї цієї пряжі в'язати, ну, розпочати в'язати в техніці печворк ці квадрати. Якщо мені сподобається те, що буде виходити, то, можливо, це буде і кардиган. Якщо не зовсім буде подобатись, то тоді це буде плед. Ось так. Все, на цьому це підключення поки що все. Вибачайте, що я вам не розпаковую усю цю пряжу. Тут її багато, вона вся по пакетиках розфасована. Я потім буду брати по одній, в'язати і вам показувати. Вона тут, до речі, вся, е, ну, вона різна, і товстенька, і тоненька. Прийдеться, мабуть, якось підбирати. Все, на цьому поки що все. Дівчата, в мене сьогодні п'ятниця, сьоме червня. Я вже так дуже давно записую це відео. Мабуть, почала ще в кінці травня. Не пам'ятаю вже, коли я почала писати це відео, збирати цей влог для вас. Але я хочу показати, на якому я зараз етапі свого в'язання, тому що за ці дні в'язала дуже мало, більше займалася якимись іншими справами.
Тому що я зараз вже не на роботі, у відпустці. Казалось би, знаєте, у відпустці більше часу для в'язання, але ж ні, треба якісь іще й домашні справи робити, і не тільки домашні, з'являється більше часу для інших справ, якби неробочих. Ну, не суть. Хочу вам показати. Я вам в попередньому підключенні показувала сумку з, із пряжею, яку мені віддали. І я там відібрала ось такі кольори. Ось там ще сіренький лежить. Сірий такий е, блідом'ятний, чи якийсь сірий з зеленим відтінком, але мені він як м'ята або навіть е, така пастельна. Біла ниточка, така рожева і ось така меланжева рожева. Поки що я відібрала такі кольори собі. Так, і хочу вам показати, що ж у мене вийшло. Так, ось так. Дивіться. Ось початок моїх зв'язаних квадратів. Так, рівненько так. Ось так. Починала я із оцього рожевого, потім зв'язала білий, сірий і ось цей блідорожевий. Мені все подобається. Це буде, нагадаю, хочу кардиган, такий кардиган-пальто, зв'язати такими квадратами. Але якщо не вийде, то тоді це буде плед. І знаєте що? Спочатку зв'язала ось цей рожевий, він такий товстенький, потім білий. І помітила, що ця біла ниточка, ну, воно трошки тоньше. Потім я зв'язала оцей сірий, він ще товщий, ніж цей рожевий. І потім зв'язала ось цей, він е, однаковий з цим. Цей товщий, ці два однакових, це самий тонший. Я не знаю, якщо просто на нього дивитись, це непомітно, але в товщині, і я не знаю, що робити мені з цим білим квадратом. Нитки перемотувати не хочеться, так як, дивіться, це нитка з розпуску, вона складається тут, здається, з п'яти, я дивилася. Так, тут дві, три, п'ять ниточок. Якби тут п'ять. Не фокусується. Ось. п'ять ниточок. Якби вона, ця нитка, була в шість ниточок, було б ідеально. Але так як ця нитка з розпуску, і іноді отут перервані є ниточки, то е, я не знаю, чи зможу я із клубка виокремити одну нитку, щоб додати, щоб було в шість. Я не знаю, чи не заморочуватися та й в'язати. Це, в принципі, буде в мене кардиган не на вихід, а такий робочий варіант, накинути просто коли холодно. Е, Зараз вам покажу, як воно виглядає з цієї сторони. Все гарно і охайно. Ось тут мені подобається з'єднання ось такі між квадратами. Але, бачите, ось скільки багато кінчиків потім буде мені ховати. Багато. Я не знаю, я думаю, що на відео також помітно, що цей білий квадрат все ж таки найменший, і в ньому не вистачає товщини. Звісно, для такого кардигана, який не на вихід, це не критично, але все ж таки, і ця біла нитка, вона найбільше тягнеться, вона якась проста така, вона тягнеться і залишається в своєму розтягнутому вигляді, вона назад не збігається. Ось я її розтягнула, і видно, що по розміру воно тепер однаково. Ось ці, вони пружинять ниточки, її не можна там досить багато розтягнути. В принципі, пружинять. В принципі, ну, не знаю. До речі, ця якась проста ниточка, ця також проста, це якась, думаю, або напівшерсть, або, можливо, і бавовна. Я їх не піджигала. Ось ця сіра – це точно шерсть. Ну, поки що я відкладаю це своє в'язання. Я ще трішки подумаю, що робити з цією білою ниточкою, але, знаєте, це був перший, це другий. І якщо розпускати, То прийдеться мені розпускати цей, цей і цей знову до першого квадрату, тому що в'яжеться цей, потім цей, приєднується сірий, але, в принципі, вони ніяк не з'єднані. Навіть можна буде розпустити рожевий і білий, і перев'язати цей білий, а потім рожевий. А можливо, тут можна буде якось його розплутати і набрати по боку рожевого і перев'язати. Ну, не знаю, мені поки що немає що сюди додати, яку ниточку. Якби ще одна така тоненька була, було б ідеально. Шість ниточок. До речі, ось ця нитка, вона в шість. Ось. Тут шість ниточок, і воно ідеально. Це якась шерсть. Ця в чотири нитки. Ось чотири. Ну, ось на такому я поки що етапі свого в'язального життя. Над цим проєктом ще трішки буду думати. А я хочу розпочати. До речі, в мене розпочаті одні шкарпетки з бавовни, але щось вони мені якось не йдуть, вони сорок п'ятого розміру. Бавовна не дуже гарно в'яжеться, мені більше подобається шерсть в'язати, але мені потрібно зв'язати маленьких шкарпеток дитячих. Тому, мабуть, я розпочну в'язати дитячі шкарпетки. У мене багато залишків пряжі від великих шкарпеток. І я хочу їх вив'язати у маленькі дитячі. Ось так. Це моє завдання на наступні кілька днів. Отже, не перемикайтесь, кому цікаво, дивіться далі. Сьогодні неділя, дев'яте червня, і це вже дуже-дуже пізній вечір, майже ніч. Я знімаю при світлі ламп, бо я дуже хочу вже завершити цей свій довгий в'язовлог, який я знімаю вже два тижні. Я його так довго знімаю, тому що майже нічого не в'язала, показувати було нема чого, але дещо в мене є для вас показати. В попередньому підключенні я, мабуть, в кінці там казала, що я хочу розпочати в'язати маленькі шкарпеточки з залишків.
Ось я їх зв'язала. Вони щойно із-під спиць, я їх не блокувала ще. Ось наділа одну шкарпетку на блокатор, який я вирізала. І ось так виглядає шкарпетка, зв'язана і знята зі спиць. Це шкарпеточки дванадцять з половиною сантиметрів, ось так ось тут по стопі, на один рік. Петлі тут ще кривенькі, як ви бачите, я їх ще не прала. Ось так вони виглядають. Шкарпеточка дуже маленька, бачите, на руці вона поміщається в мене, вміщується на руці. Що я тут в'язала? Це ниточка на кобохо. Набирала я сорок чотири петлі. Давайте ось тут буду показувати. Набирала сорок чотири петлі. Резиночка сімнадцять рядочків, тому що я під малюночок її підбирала. Халявка тринадцять рядочків. П'яточка підкова, не укріплена, просто п'яточка підкова. Збавляння і мисочок тут бабусин, який зараз на оцій шкарпеточці вам покажу, виглядає ось так. Ось. Він закритий е, на чотири. Всі петлі поділені на чотири і по дві в кінці я закривала. Ось так. Дуже маленька шкарпеточка. Ось ця одна шкарпеточка важить дванадцять грамів. Отже, дві будуть важити десь двадцять чотири двадцять п'ять, можливо, грамів. Дві шкарпетки на один рік зв'язані, на дитинку на один рік. От. В кого є залишки шкарпеткової пряжі, не знаєте, куди її пристосувати, можна в'язати такі малесенькі шкарпеточки. Я їх виперу, висушу на блокаторах і потім вам, можливо, в наступному відео покажу. У мене ще є багато залишків шкарпеткової пряжі. Я перед цим їх вив'язувала в трошки більші шкарпеточки. Вони в мене були по стопі п'ятнадцять з половиною сантиметрів на двадцять п'ятий розмір. На ті шкарпетки йшло тридцять грамів пряжі. На ці менше, десь на п'ять-шість грамів менше на ці уходить. Якщо зовсім маленькі залишки, можна ось так в'язати.
Так, це в мене маленькі шкарпетки. Ще вам хочу показати, ось я починала в'язати із бавовняних ниточок шкарпетки. Це були шкарпетки, початок шкарпеток на сорок п'ятий розмір. Тут зв'язана лише резиночка два на два і трішки халявки. І чомусь я їх не в'яжу, забросила. Не знаю чому, чесно кажучи, не знаю, ну чомусь не в'яжу. Це стокова шкарпеткова ниточка бавовняна. Ну, я надію, що шкарпеткова. Принаймні в тому магазині, де я купувала на Фейсбуці, вона була заявлена як бавовняна шкарпеткова ниточка. Ось так. Це шкарпетки в мене початок. І чомусь уже два тижні я не можу приступити до їх в'язання. І, до речі, якщо вибирати між шкарпетковою ниточкою бавовняною і шерстяною вовняною, то мені більш подобається вовняну ниточку в'язати, ніж бавовну. Бавовну трішки важкувато в'язати. Так, ну і хочу вам ще показати ще раз мій оцей квадрат, який я також в'язала. Я його поки що відклала, відклала і в'язала ось ці маленькі шкарпетки. Поки я їх в'язала, я все время думала про цей квадрат. Все-таки, ось дивіться, він відлежався. От, і е, явно видно, що ось цей білий із тоншої пряжі зв'язаний. Він найменший із цих чотирьох. Тому я вирішила розпустити, додати ще одну ниточку. Тут е, кінчик, тут у п'ять ниточок воно, треба шосту все-таки, бо ось ця рожева, вона в шість ниточок. Я буду розпускати, додавати сюди ще одну якусь, знайду білу яку-небудь ниточку, додам і буду в'язати. Але справа в тім, що це був другий по черзі квадрат зв'язаний, був ось цей, цей, потім сірий і рожевий. В принципі, ось цей сірий ніяк не заважає цьому. Заважає тільки ось цей рожевий, бо він чіпляється до цього білого. Він набирається ось тут по сірому і набирається по білому. Навіть якщо спробувати розпустити тільки сам ось цей білий, я не зможу потім вив'язати, бо в'яжеться ось таким кутиком. Воно набирається ось тут по довжині, і потім ось тут вони зменшуються, і виходить такий квадратик.
Тому ось цей рожевий прийдеться розпустити, потім розпустити цей білий, перев'язати і дов'язати цей рожевий. Поки що я цей процес відкладаю, бо я вирішила на наступному тижні пов'язати трішки ось таких маленьких шкарпеточок. Вони, в принципі, в'яжуться швидко, але я їх в'язала два дні. Я їх в'язала два дні. В принципі, якщо сісти, їх за вечір можна зв'язати. Ці шкарпетки, якщо не відволікатися. Але зараз літо, багато інших справ, ми відволікаємось на якісь інші справи. І так у нас виходить. <laughs> Вже хочеться мені спати, бо вже дуже пізно. Отже, дівчатка і хлопчики, дякую всім, хто подивився це моє відео. Всім дякую, хто додивився і не перемотав до кінця. Буду вдячна за коментарі, за, можливо, якісь поради. Буду вдячна за вподобайки. Це буде продвигати мій канал на просторах Ютубу. Бо канал мій ще дуже молоденький. До речі, мій канал вже перейшов поріг у п'ятсот підписників. Це мене дуже радує, але м, хотілося б, звісно, наближатися до тисячі підписників. Це моя така наступна ціль у продвиганні мого цього каналу в'язального. Отже, всім дякую, всім добра, миру, щастя, благополуччя, всього найкращого. Всім до побачення і до наступних зустрічей в моїх наступних відео.